Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Маленький принц. Розділ п'ятнадцятий. Шоста планета була вдесятеро більша від попередньої. На ній жив дід. Він писав грубезні книжки. Чи ти ба? Гукнув він, угледівши маленького принца. Мандрівець! Маленький принц сів на стола звести дух. Він уже так здорожився. Звідки ж ти? Спитав його старий добродій. А що це за грубезна книжка? Поцікавився маленький принц. Що ви тут робите? Я географ, мовив старий добродій. А що таке географ? Це вчений, котрий знає, де розташовані моря, річки, міста, гори і пустелі. Як цікаво! Вигукнув маленький принц. Оце вже справжній фах! І він роззирнувся по планеті географа. Зроду маленький принц не бачив планети такої величної. А вона дуже гарна, ваша планета. А океани тут є? Цього я не можу знати, мовив географ. А, протягнув маленький принц розчаровано. А гори? Цього я не можу знати, відказав географ. А міста, річки, пустелі? Цього я теж не можу знати. Але ж ви географ. А вже ж, сказав дід. Я географ, а не мандрівець. Мені геть бракує мандрівців. Не географи ж ведуть облік міст, річок, гір, морів, океанів і пустель. Географ – особа надто поважна, щоб вештатися світами. Він не виходить зі свого кабінету, але він приймає у себе мандрівців, розпитує їх, записує їхні розповіді. І якщо розповіді когось із них географа зацікавлять, то він з'ясовує, чи порядна людина той мандрівець. А навіщо?
Бо коли мандрівець набреше, в підручниках з географії буде лише плутанина. Так само, як і той мандрівець, який не в міру п'є. А чому? Бо в п'яничок двоїться в очах. І там, де стоїть одна гора, такий географ позначив би дві. Я одного такого знаю, заявив маленький принц. З нього був би кепський мандрівець. Цілком можливо. Отож, коли з'ясовується, що мандрівець людина порядна, тоді перевіряють його відкриття. А як саме? Ідуть дивитися? Е, ні, це надто складно. Вимагають, щоб мандрівець подав докази. Скажімо, він відкрив велику гору, то нехай принесе з неї велике каміння. Нараз географ захвилювався. Але ж ти сам мандрівник. Ти прибув здалеку. Опиши мені свою планету. І географ розгорнув книгу записів і застругав олівця. Оповіді мандрівників спершу записуються олівцем, а потім чекають, коли мандрівець дасть докази. Тоді вже його оповіді можна записати чорнилом. Прошу, мовив географ. О, в мене там не вельми цікаво, сказав маленький принц. Усе малесеньке. У мене три вулкани. Два діють, а один давно погас. Але мало що може трапитися. Так, усе може трапитися, підтвердив географ. А ще у мене є квітка. Квітів ми не записуємо, відказав географ. Чому? Це ж найпрекрасніше, що є на світі. Бо квіти ефемерні. Як це ефемерні? Книжки з географії найцінніші з усіх книжок, мовив географ. Вони ніколи не застаріють. Дуже рідко трапляється, щоб гора зрушила з місця. Дуже рідко буває, щоб океан пересох. Ми пишемо про те, що одвічне.
Але згаслий вулкан може прокинутися, перейняв мову маленький принц. А що таке ефемерний? Погас вулкан чи діє, для нас то байдуже, мовив географ. Для нас важлива сама гора. Вона не змінюється. Що означає ефемерний? Повторив маленький принц. Питаючи, він не заспокоювався, поки не діставав відповіді. Ефемерне – це недовговічне, те, що скоро зникає. І моя квітка скоро зникне. Моя троянда недовговічна, мовив собі маленький принц. Їй нема чим боронитися, окрім тих чотирьох колючок. А я покинув її вдома саму самісіньку. Це вперше його взяв жаль, але він знову збадьорився і запитав. Куди ви порадите мені вирушити? Одвідай планету Земля, відказав географ. Вона має добру славу. І маленький принц пустився в дорогу, все думаючи про свою квітку.